дев'ятого квітня у залі обласної дитячо-юнацької спортшколи відбудеться другий міжнародний турнір з міні-футболу серед команд журналістів України, Литви і Білорусі. Змагання присвячені пам'яті колишнього голови облдержадміністрації, дипломата, депутата обласної ради Бориса Клімчука. Організатори і уповноважені від команд визначилися із регламентом і провели жеребкування.
Ідея спортивних зустрічей між командами працівників засобів масової інформації народилася дев'ятнадцять років тому саме у Луцьку, коли і було започатковано турніри з міні-футболу на рівні західного регіону України. Кілька років поспіль на запрошення Спортивної асоціації працівників засобів масової інформації на Волині змагалися команди зі Львова, Києва, Рівного, Тернополя. Згодом були налагоджені контакти з командами ЗМІ і спілками журналістів сусідніх країн, і турнір набув статусу міжнародного. Таким чином у Луцьку побували працівники мас-медіа Білорусі, Росії, Польщі, Литви, Латвії, Вірменії. Минулого року вирішено присвятити наступні спортивні зустрічі пам'яті Бориса Клімчука і зробити їх відкритими для представників установ та організацій краю.
Цього року у нас турнір трошки розширений, додали ще команда Луцької міської ради. Запрошували ми на турнір польську команду, але з певних причин вони відмовилися. Але пообіцяли, що будуть, прийдуть наступного року.
У цьогорічному турнірі, що відбудеться дев'ятого квітня об одинадцятій годині, візьмуть участь збірні працівників ЗМІ з Вільнюса, Мінська, Луцька, а також команди волонтерів благодійного фонду «Волинь двадцять чотирнадцять» та міської ради.
Команди будуть нагороджені переможці кубками, медалями, дипломами. Також буде визначено і кращого гравця, кращого захисника, кращого воротаря, кращого бомбардиру турніру. Тобто я думаю, що кожна команда матиме якісь нагороди і буде побачить дійсно, що місто Луцьк є місто спортивне, яке популяризує спорт, яке любить спорт. І ми постараємося зробити все для того, щоб учасники, які прибудуть до нас з інших міст і побачили наше місто, ознайомилися з його історичними пам'ятками і в той же час мали змогу поспілкуватися не тільки на футбольному полі, можливо, за межами футбольного поля, з метою налагодження більш тісних стосунків між командами, між державами, між містами. Тобто, щоб спорт е, сприяв об'єднанню наших держав і спорт популяризував мир у наших, нашому світі.
Під час турніру збиратимуться кошти на потреби військовослужбовців-журналістів, які зараз воюють на сході країни.